Шановні майстри, хочу розповісти про акумуляторну болгарку, нову, зовсім нову, від компанії Будпостач, яка називається HAISSER. Я її взяв на батл, який буду проводити огляд різних кутових машин, і хотів її використати. Але, як з'ясувалося, я розповім, чому я її не хочу використовувати. Так ось, майстер, в принципі, плиточник, та й не тільки плиточник, а любий майстер, коли купляє якийсь акумуляторний інструмент, він, звісно, хоче, щоб він був універсальний з його інструментами, які є, або згодом докупати той інструмент, який, щоб задіяти акумулятори, щоб було посадочне місце однакове. У Хейзера раніше, попередній Хейзер, який був, у нього було посадочне місце макітовське. Ну ось під таку кріплення. Воно найпоширеніше серед китайців. І я думаю, візьму на конкурс, замовив. Будпостач привіз, але Будпостач оновив повністю серію акумуляторної техніки. Ну це такий ризикований, я вам хочу сказати, шлях. Тому що у майстрів вже деяких є Хейзер, він був макітовської посадки, а зараз зовсім інакша посадка. Подивіться. Оце новий акумулятор, ну а це старого типу такий подібний акумулятор. Вони зовсім інші і вони не взаємозамінні. Понятно, акумулятори, зараз я розповім, воно стало, можливо, трошки краще, можливо, навіть десь і дешевше, але принцип поєднання поколінь пропадає. Хлопці, як ви щось міняєте, воно має відповідати, воно має бути уніфікованим. Ну, дивні такі рішення для мене. Ну, так ось. Ось така болгарка. Ви не повірите, вона коштує акумуляторна всього-навсього 1700 гривень. Приємне враження, ручка, але, бачите, прогумована ручка. Але включення у неї зробили ось таким чином. Більшість майстрів вибирає класичне включення, щоб працювати болгаркою одною рукою. Тут же ви можете працювати болгаркою, треба її тримати двома руками. Чому двома руками? Тому що тут треба постійно тримати кнопку. Як тільки ви відпускаєте, вона зупиняється. Звісно, з точки зору безпеки це добре. Але з точки зору, якщо ви щось робите, то, звісно, ви тримаєте руку біля корпусу. А тепер треба або якісь грубі роботи нею можна проводити і тримати її двома руками. Ну, це не одноручна, виходить, кутова шліфмашина болгарка, а двохручна.
Наступне, тут є навіть регулювання швидкості, декларується від 4000 до 8,5. Ми зараз перевіримо. Тут дається антивібраційна ручка, але, як на мене, вона не антивібраційна, просто, скажімо так, підробка нею. Тут не гума, це пластик, і вона не вигинається, тому вона не антивібраційна. Швидке кріплення кожуха, який може міняти свої положення, дуже приємно, дуже зручно, нормально тут зроблено. Фланці класичні. До речі, я от коли поставив, тут є люфт, але не такий величезний, як у деяких китайських болгарок. Тут йде в комплекті ключ, який всовується в ручку. Звісно, він з ручки випадає, тому його треба, ну, це для зберігання дуже зручно поставити. Так, що ще можу сказати? Вона декларується, що вона щіточна або безщіточна, ніхто не знає. Навіть сервіс Будпостача поки не знає, поки її не розбирали, бо вона тільки з'явилася в продажу. Але по формі я включав її, я не бачу тут іскр від щіток, і по формі вона така, як безщіточна. Бачите, ось безщіточний апарат. У них такі тоненькі хвостовики. Ну тут нема де поставити колектор з щітками. Сподіваюсь, що вона безщіточна, але точно не можу сказати. Так, акумулятор, як я вам казав, це енхелівський акумулятор на 4 ампера, це хейзеровський. Вони стали важче, акумулятори реально важче. У них з'явилася зарядка, бачите, показник зарядки. Ну, можливо, він і кращий, але він не підходить до макітовської посадки. Так, ми вставили. Тут є невеличкий люфт. Ну, кажуть деякі майстри, що цей люфт і необхідний, щоб усіки не виходили з ладу. Оці усіки, щоб вони не відламувались. У мене інша думка. Мені здається, чим більше люфт, тим більше можливість того, що воно розпадеться коли-небудь. Так, ось вона така має вигляд. Є зарядний пристрій. Зарядний пристрій, до речі, мені подобається. Потужний струм 2,3 ампера. Дві лампочки, червона і зелена. Якщо червона, значить заряджається, якщо зелена, заряджений. Дуже все просто і зрозуміло, і зручно. Але <laughs> ви бачите, що ось не підходить. Не підходить. От що я кажу, що має бути універсальність. Так, давайте тепер поставимо І перевіримо на оберти. Я в останній час буду тепер перевіряти на оберти болгарки, бо дуже гарно брешуть. Фіксація, як ви бачите, тут така кнопочка малесенька. Ну, як на мене, вона замала. Ну, хоча не зрозуміло, що там всередині. От подивіться на Енхелі, ось яка велика, широка. Так, поставив я. Давайте спробуємо максимальні оберти поставити. Ось, бачите, 6 тисяч максимум. І включимо, спробуємо заміряти. Це одна з перших болгарок, яка видала реальний напис, що там задекларовано, а вона видала аж на 50 більше. 8500 задекларовано, 8550 вона видала. Респект Будпостачу. Так, тепер давайте зробимо перерву. Поставлю я секундомір і перевірю, наскільки нагрівається редуктор за одну хвилину. Час пішов, ну, ми ж там вже щось міряли, тому почекаю трошки, щоб було більш-менш по-чесному. І включаю. Так, хвилина пройшла, тепер поміряємо редуктор, наскільки він нагрівся. Ого, 39 градусів. Ну, доволі велика. Так, тепер подивіться, вона, в принципі, не має тормозу. Тому дуже обережно, та й більшість болгарок не має тормозіння, тому треба обережно з нею поводитись. Ручка, хочу звернути увагу до ручки, дуже мало ручок, які прогумовані. Але ручки, якщо це одноручна болгарка, ніхто на неї не звертає уваги. А ось якщо дворучна, то вже я звертаю увагу, що вона прогумована, вона, ну, якісна, як на мене, приємно тримати. Ну, ось такий огляд. Я, вибачте, що дав мало інформації, але дав ту інформацію, яка є. Звертайтесь до мене, я надам консультації про ті питання, про яких я, звісно, знаю, особливо по питанням до плиточників. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!